Всім доброго! перше травня, всіх вітаю! Сьогодні моє місто рідне святкує свій день, День міста. І я перед працею, думаю, потрібно сходити на базар. Сьогодні в нас ще й середа, базарний день, і придбати собі кошик великодній, бо мій вже вийшов з ладу, і я відправила його на пенсію, бо ну, вже з таким до церкви не ходять. Ну і вирішила сходити придбати собі таку річ. І тут мені в очі кинулися такі доволі незвичні кошики. Ще у людей, для яких взагалі такий крам, вид краму незвичний. І якось мені кинулись вони в очі, бо дійсно, погляньте, ну, робота ніби на перший погляд груба така і неочищена лоза, але сплетено дуже професійно і всі переплетення, все по схемі, все так, як колись давно плели кошики і різні плетені речі. Навіть ось, бачите, тонування. Тонування, ну, от так, але так, ніби грубувато зроблено. Ну, наскільки від цієї речі віяло душевним теплом, ну, там були різної форми, ну, я вибрала такі з сапеточками, такі якісь менші, кругліші на одну пасочку. І мені, ну, якраз і розмір тут десь тридцять сім, я поміряла на двадцять п'ять, то немало. Ну, так ніби так трішечки важкенька, але нічого страшного, поснідаю і думаю, що донесу свої, своє збіжжя до церкви посвятити. Ну і от думаю, ну щось тут не те, ну чомусь так вона мені, ну, припала до душі. В мене є подібна річ, тільки із очищеної верби. Стародавній кошик ще моїй бабусі, можливо, навіть прабабусі, бо я на горищі його віднайшла і в своїй бабусі його забрала. Тобі ж за все, що ще пра моєї, то там я зберігаю нитки. Такий цікавий кошик, нехай я коли буду робити огляд своєї майстерні, я вам покажу. Ну, то я собі думаю, що ж, щось тут не те, ну, не, ну, ну якісь у мене такі незвичні почуття. І я питаю продавця, Що ж, ну, де ви взяли такі речі? Хто, хто це робить? А він каже, ну це та це дід, дідусик, інвалід, попросив продати, робить такі кошики. І, ну, я запитала ціну, ціна взагалі мене шокувала, сто п'ятдесят гривнів, то я в ту ж, в ту ж хвилину дістала гроші з гаманця і купила собі цю річ. Дійсно, на сто п'ятдесят гривнів, дай Бог здоров'я цьому дідусеві, цьому чоловікові і здоров'я його ручкам, тому що річ дійсно міцна, міцна і служитиме мені довгі роки і ще з такою теплою енергетикою. Так що бажаю всім гарної Пасхи, з наступаючим, всім тихих, спокійних свят, Божого благословіння. Ну і підтримуйте вітчизняного виробника, не купуйте китайські кошики, купуйте дійсно, можливо, так по базарях, по ринках, де люди працюють і реалізують тепло своїх рук. Тому що це, ну, як на мене, то, ну, прекрасна річ. Трішечки так ніби асиметрична, але, ну, дивлячись, з якого боку повернути. Ну, мені, мені вона імпонує. Як вам? <laughs> Напишіть свою думку. Так що бажаю всім всього найкращого.